Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська. Мене звати Віталій, я вчитель англійської вже з понад 9-річним стажем, працюю та живу в англомовній країні. І мене вже кілька разів в коментарях просили зробити відео про Past Perfect Tense або минулий доконаний час. Це дуже цікавий час, можливо, чули про нього. Це там, де слово had, тобто мав в минулому, вживається як допоміжне дієслово, і воно взагалі ніяк не перекладається. Тобто ми раніше вже вчили present perfect. Це коли, наприклад, я кажу I have done this, я зробив це. Я не кажу коли саме, а просто кажу, що я це маю завершеним. I have done this. А тепер ми вивчимо, що I had done this. Як це вживається, для чого і коли потрібно вживати ось це had. Готові? Починаємо. У своєму вживанні цей час є дуже цікавим, тому що він вживається тільки в тих ситуаціях, коли у нас є дві дії в минулому, коли одна сталася перед іншою. Тобто обидві вони в минулому, але одна, наприклад, сталася вчора в 9 ранку, а інша сталася в 11 ранку також вчора. Так ось, для першого випадку, для першого речення якраз і буде вживатися ось це had, тобто для події, яка сталася першою. І приведу в приклад одне речення. Якраз таки вчора о 9 ранку я зробив свою домашню роботу. Yesterday at 9 a.m. I had done my homework. Тут цікавими є зразу дві речі. По-перше, там є слово had. Had саме по собі перекладається як мав, тобто мати в минулому мав. Тут воно ніяк не перекладається, воно там просто для того, щоб показати, в якому часі це речення є. Тобто перекладемо ми тільки головне дієслово, яке тут done. Done – це третя форма від слова do. Do – неправильне дієслово, тому нам потрібна третя форма, як для всіх perfect часів. Так само в present perfect ми кажемо I have done, а тут I had done. І далі обов'язково в цьому самому реченні має бути продовження. Тому що в цьому часі має бути дві події, які сталися в минулому. Дві або більше, там вже як є. І друга частина речення вже вказує на подію, яка сталася після. Скажімо, о 10 ранку я пішов на вулицю. Отже, I went outside at 10 a.m. Тут вже простий минулий час. Тобто для першої події, яка сталася раніше, ми використовуємо ось це had, done, бла-бла-бла. Для другої ж події ми скажемо це просто в минулому простому часі. I went outside. Went, якщо пам'ятаєте, це друга форма від слова go. Go – іти, went – пішов. І також у нас ще є третя форма gone, але тут її нам не потрібно. Для простого минулого йде друга форма. Також ще раз все речення. I had done my homework, and then, можна сказати, і тоді I went outside at 10 o'clock. Або просто and then I went outside. І потім я пішов на вулицю. Друзі, якщо вам подобається це відео, будь ласка, підтримайте канал вподобайкою, напишіть будь-який коментар на будь-яку тему та підписуйтесь на канал, якщо тут вперше. Також ви можете підтримати мене на Buy Me a Coffee.
або нажавши на кнопку з сердечком під відео. Дякую і гарного уроку. Тепер поговоримо про конструкції, тобто як будувати речення в даному часі. Про стверджувальні я вже вам розказав. Тобто іде перша якась дія, яка сталася перед іншою, і її ми будемо будувати ось так. I плюс had, I had, потім третя форма дієслова, якщо воно неправильне, і просто додавання ed до дієслова, якщо воно правильне. Наприклад, worked, або якщо неправильне, то буде gone, тобто go, went та gone. Тут нам потрібна третя форма gone. Так ось I had done, наприклад, щось, і потім друга подія, яка сталася пізніше, буде в простому минулому. I did it. Тобто did – це зробив. Це я просто до прикладу кажу. I did something. Я зробив щось. Або I went somewhere. Я пішов кудись. І також варто додати, що ці дві частинки не повинні йти, так як я сказав, спочатку перша, потім друга. Ні, ви можете сказати I went outside, тобто я пішов назовні, after I had done my homework. Після того, як я зробив свою домашню роботу. Тобто неважливий порядок. Може йти спочатку раніша подія, потім пізніше, а потім навпаки пізніше, а потім раніше. Головне правильно їх зв'язати потім. Тепер заперечні речення, і вони будуються ну супер просто. Там просто додавання слова not після had. I had not або скорочення I hadn't. Так ось, я не виконав свою домашню роботу перед тим, як пішов гуляти. I hadn't done my homework before I went outside. Або навпаки, I went outside after I hadn't done my homework. Це дуже цікава конструкція. Я пішов гуляти після того, як не зробив свою домашню роботу. І тепер переходимо до запитальних речень. Тут, як завжди, допоміжне дієслово йде на початок, тобто had, з had почнеться речення. Потім йде підмет, тобто я, ти, він, вона і так далі. Had you, had he, had she і так далі. Потім знову ж таки дієслово в третій формі, якщо неправильне, або просто додавання ed, якщо дієслово правильне. Наприклад, had you done, had she worked і так далі. І потім вже всі решта члени речення, які вам потрібно додати, щоб зробити правильну конструкцію. Тобто, наприклад, чи ти виконав свою домашню роботу перед тим, як пішов на вулицю? Had you done your homework before you went outside? Пам'ятаємо, друга частина, та, що пізніше відбувається, повинна бути в простому минулому. Тобто її побудувати дуже легко. Перша, можливо, буде трошки така складновата, але друга легенька, тому що там простий минулий час. А зараз я вам розповім про дуже цікаве речення в даному часі, і після того, як я його сам перший раз побачив, ще давно в ті часи, коли я сам вчив англійську, я просто хотів застрелитись, чесно кажучи, і забити на англійську назавжди. Я просто не розумів, чого вона така, якою вона є. Так ось, послухайте речення. I had had a coffee before I had breakfast. Так ось, я випив каву, або вони кажуть, я мав каву до того, як я з'їв свій сніданок, або також мав свій сніданок. Чомусь в англійській прийнято казати have Lunch, мати обід, а не їсти обід, мати сніданок, мати каву і так далі. Вони часто це вживають, і тому виходять ось такі речення. I had had a coffee, тобто я випив каву, ми скажемо, а вони це кажуть, я мав каву. Тобто я вже мав каву до того, як з'їв сніданок. Так ось перше had – це просто допоміжне дієслово, воно там мусить бути в даному часі. Тому воно не перекладається і тому воно там стоїть. Тому їх там два взагалі. Друге had – це третя форма від слова have – мати. Як друга, так і третя його форма – це had та had. Тому ми маємо I had had a coffee before I had breakfast. Там знову had, тому що там друга форма цього слова для простого минулого, і друга форма – це також had. Ось тому у нас три слова had в цьому реченні. Взагалі цей час є дуже цікавим і, в принципі, досить простим до розуміння, тому що, наприклад, present perfect той самий, він є досить складним, там дуже багато нюансів, коли його потрібно вживати, а коли інші часи. А це є супер простим, його вживаємо тільки тоді, коли у нас є різні події в різний час, але всі в минулому. І це все. Насправді це також є трохи важко, тому що коли ви говорите на ходу, ви не можете подумати, що там сталися якісь дві або три події в минулому, і тому потрібно цей час вживати. І тому дуже часто люди, навіть самі носії англійської, не можуть на ходу це зробити і говорять якісь речення в іншому часі. А так як ми не носії англійської, то для нас взагалі це супер рідкісний час, і ми майже ніколи його не вживаємо, тому що дуже та дуже важко на ходу про нього задуматись. Легше вже сказати просто два різні речення в минулому, ніж ось це одне в такій конструкції дивній. Але він є досить цікавим, він часто зустрічається у фільмах, в книжках і в серіалах, тому варто його знати. І настав час практики. Я буду казати вам речення українською, а ви пробуйте збудувати його в цьому часі, звичайно, тут тільки цей час і буде, на англійській мові. Так ось перше. Я випив каву перед тим, як пішов до школи. Тут таки буде випив каву, слово drink, а не had. Не потрібно казати I had had. Просто скажіть, я випив дослівно перед тим, як я пішов до школи. Сподіваюсь, вам достатньо часу. Якщо ні, зупиніть відео зараз і подумайте ще. А зараз відповідь. Так ось. I had drunk my coffee. Drunk – це третя форма від слова drink. Drink, drank, drunk. Так ось, I had drunk my coffee before I went to school. Друга частина в простому минулому I went to school. Ще одне речення. Я закінчив читати цю книжку до того, як зустрівся з ним. Зустрітись – це meet, якщо пам'ятаєте.
Знову ж таки, поставте відео на паузу, якщо ще не зробили речення, а зараз відповідь. I had finished. Finished, тому що finish – це правильне дієслово, і просто додаємо ed. I had finished. Можна сказати reading this book, I had finished reading, або просто I had finished this book before I met him. Met – це друга форма від слова meet. Meet – зустрічати, met – зустрів. Before I met him. Тепер заперечне речення. Скажіть, я не бачив його до того або перед тим, як піти на вулицю, назовні, outside. Отже, відповідь. I hadn't seen him. Seen – це третя форма від слова see. See, saw, seen. I hadn't seen him before I went outside. Ще одне. Я не пішов на вулицю до того, як побачив його. I haven't gone outside. Gone – це третя форма від слова go. Go, went, gone. I haven't gone outside before I saw him. Тут вже друга форма від слова see, saw. Before I saw him. І збудуємо два запитання. Перше. Чи випив ти каву до того, як їсти сніданок? Як з'їв сніданок в минулому? Готові? Had you drunk your coffee або the coffee before you ate your breakfast? Тут потрібно багато слів you і your, щоб уточнити. Так ось, had you drunk your coffee before you ate your breakfast? Замість your можна сказати the breakfast. Так ось, ще одне запитання. Скажімо, чи завершив ти читати цю книжку, або просто чи завершив ти цю книжку до того, як піти назовні, піти гуляти? Якщо вам потрібен ще час, поставте на паузу, а я зараз скажу відповідь. Отже, had you finished this book, або the book, before you went outside? Had you finished the book before you went outside? Друзі, якщо у вас є будь-які проблеми в англійській мові і побажання для моїх майбутніх відео, тобто я можу пояснювати слова, можу пояснювати граматику, можу пояснювати конструкції і так далі, що б ви не хотіли, вимову. Так ось, будь-що, що вас цікавить, пишіть в коментарі, і якщо ця тема буде досить обширною для цілого відео, я зніму відео для вас. Якщо ж ні, просто відпишу вам прямо в коментарі. Також, будь ласка, залишайте ваші побажання, з радістю зніму відео саме для вас. Ще раз дякую за перегляд. Або не ще раз, можливо, я це перший раз кажу. <laughs> Ну, в цілому, дякую вам за перегляд, хорошого вам дня і побачимось в наступних відео. Bye, guys!